Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми розпочинаємо працювати в наших нових зошитах з підготовки руки до письма. Отож приготуйтеся. Покладіть перед собою зошит, простий олівець та кольорові олівці. Ви готові? І розпочнемо наше заняття з пальчикової гімнастики. Уявіть собі, що ми прийшли до зоопарку. Зупинилися біля вольєру і побачили там, здогадайтеся кого. Розверніть долоньку отак до себе, опустіть середній палець, безіменний мізинець, вказівний та великі пальці притисніть до середнього пальця з обох боків. А тепер починаємо ворушити п'ястю та середнім пальцем. Ось так. Кого нагадує вам ця фігура? Правильно, слона. Поставте відео на паузу і спробуйте зробіть самостійно цю фігуру. Ну, а зараз відкрийте ваші зошити. Перша вправа: нам треба заштрихувати яблука та груші. Уявимо собі, що це яблука та груші для нашого слона. Якою лінією будемо штрихувати? Так, вертикальною короткою лінією. Такі лінії малюють зверху вниз коротким рухом олівця. Відтепер візьміть олівці. Пригадайте, як правильно їх тримати. Також пригадайте, як правильно слід сидіти і як правильно розташувати зошит перед собою. Під час штрихування можна використовувати кольорові олівці. Ну що ж, починайте працювати. Продовжимо складати нашу історію про слона. Отож, слон знаходився в вольєрі. Зараз ми намалюємо пруття і дах, з якого і буде складатися вольєр. Розглянемо спочатку верхній малюнок. Тут лінії прямі чи похилі? Правильно, похилі. А в який бік нахил ліній? Так, у правий. Між скількома лінійками розташовані похилі лінії? Між двома.
Перш ніж розпочати малювати, слід поставити крапки. Спочатку на нижній лінійці, а потім праворуч від неї на верхній. Коли всі крапки буде проставлено, поєднаємо їх, починаючи з верхньої крапки, тобто лінію малюємо зверху вниз. Під час малювання похилих ліній на наступних двох лінійках не слід ставити крапки, а проводити похилі лінії зверху вниз на однаковій відстані одна від одної. В останній вправі з малювання ліній теж похилі лінії, але вони різної довжини. Тому коротку лінію розташована між двома лінійками, а довгу між трьома. Малюємо ці лінії так само, як і попередні, тільки не слід забувати чергувати між собою довгі і короткі. Ось так. Ми вже намалювали похилі лінійки, схожі на пруття вольєра. А зараз будемо малювати дах вольєра, схожий на трикутник. Для цього поставимо крапки. Одну на верхній лінійці й праворуч та ліворуч від неї ще дві крапки на нижній лінійці. Ось так. Тепер всі три крапки поєднаємо між собою прямими лініями. Сідайте зручно, починаємо малювати в зошитах. Наступна вправа відрізняється від попередньої тим, що виконувати її ми будемо на аркуші в клітинку. Клітинка – це той самий квадратик, у якого є 4 кути і 4 сторони. Ставимо крапочку в кожному куточку клітинки. Потім з'єднуємо їх маленькими вертикальними лініями. Сідайте зручно, починайте працювати в зошитах. Біля вольєру зі слонами ростуть ось такі гарні квітки. Квітку ми малювати не будемо, ми тільки її заштрихуємо. Тільки зверніть увагу на те, як змінюється вид штрихування. Це показано стрілочками. Вправу можна виконувати кольоровими олівцями. Всі завдання виконані. Ви великі молодці! Я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!